Вони повертаються. Якась дійсно магія. Порадіємо разом. Ну що, ходіть попрацюємо. Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду косметики TRUCARE. І сьогодні вас беру з собою в майстерню, щоб спойлерити розробки. І починаємо ми зі таран-таран скрабів! У-ху-ху! Так, вони повертаються. Насправді, скраби були одним із найтоповіших продуктів в нашому асортименті. Ви дуже любили їх за неймовірно ніжну шкіру, за те, як вони лягають, як вони очищують. Словом, вони вам дуже-дуже сильно полюбилися, але, скажу чесно, мені відверто стало скучно їх робити, і тому я забрала їх з асортименту. Проте зараз я переосмислила цей засіб, переробила формулу, додала дещо нові компоненти, змінила склад і вони повертаються. Поки що планується два види скрабів: Tropical Jungle і Flower Petals. Tropical Jungle – це неймовірно ніжний і делікатний вплив на твою шкіру. Я завжди говорила і буду говорити про те, що наш організм дуже продумана система, і найкраще, що ми можемо зробити, це не заважати йому працювати, а навпаки, підтримувати його фізіологічну роботу. Тому цей скраб має неймовірно дрібні, проте ефективні абразиви. Скраб має у складі гімалайську сіль дуже дрібного помолу, також пілінг гарбуза, пілінг грецького горіха, кокос і виноградну кісточку. Скраб має неймовірно приємний аромат тропічних фруктів, тому якщо ти полюбляєш ніжність з нотками солодкавості, точно полюбиш його. А цей скраб був відомий вам раніше під лавандовим, і ви називали його неймовірно ніжною маршмеллоу хмаринкою.
Зараз він отримав дещо новий зміст. Там також гімалайська сіль, яка більша на багатство мінералів, на відміну від морської солі. Він трішки має оновлений аромат. Flower Petals – це той самий аромат, який в місті для тіла і в квітковому масажному милі. Він також багатьом полюбився, тому залишила його в скрабі. Він так само діє м'яко, проте він трішечки сильніший за скраб-пілінг, оскільки тут більша кількість морської солі. Проте він так само делікатно очищає і скрабує шкіру без пошкоджень.
І ще одненький спойлер. Зараз я чекаю на один дуже класний компонент для третього скрабу, який буде суто літньою версією. Я не знаю, наскільки жарким буде це літо, проте цей скраб буде мати супер класну, охолоджуючу, тонізуючу та заспокійливу дію. І ні, не за рахунок ментолу чи ефірної олії м'яти. Цей компонент дає приємне охолодження, проте має набагато м'якшу дію на шкіру. Якщо комусь не подобався аромат м'яти в скрабі Мохіто, то цей скраб буде абсолютно іншим, проте він дуже класно буде знімати набряки після важкого жаркого дня. Також масаж стоп з цим скрабом – це просто щось неземне, це неймовірно приємне задоволення. І після жаркого дня він супер класно освіжатиме, тонізуватиме і додаватиме сил. Тому чекаємо.
Спойлер номер 2, який насправді вже не зовсім спойлер, бо багато дівчат отримали таку тест-смужку в подарунок до свого замовлення. Але хто ще не отримав, задам вам питання: в чому секрет гарного дня і гарного настрою? Звичайно, в деталях. А найкращий аксесуар, який доповнить будь-який образ, це парфуми. Взагалі, я не планувала ніколи робити парфуми, і мені це здавалося взагалі чимось абсолютно не моїм. Проте багато дівчат запитували і говорили про те, що настільки люблять аромати наших засобів, що точно би користувалися парфумами з цим ароматом. І скажу чесно, десь всередині мене були ці такі сумніви і вагання, але ні саше, ні тверді парфуми не влаштовували мене за своєю ефективністю. І от можна сказати, що компоненти і Формула для цього засобу просто <laughs> народилися в один прекрасний день за сніданком. Я зайшла на сайт постачальника ефірних олій, ароматів, які вам так подобаються, і побачила компоненти для парфумів. І вирішила, а чому б не спробувати. Коли я тільки починала виробництво косметики, для мене одним з таких важливих пунктів був це її аромат, адже аромат впливає на наш настрій. От просто згадайте запах мандаринів і як він переносить в якісь приємні, теплі зимові спогади. Тоді я проходила багато навчань про те, як поєднувати між собою аромати, як вони розкриваються в свічках, як взагалі працює ця піраміда ароматів. Тому насправді застосувати ці знання в такій для мене незвичній новій сфері було дуже цікаво. Тож, так зовсім несподівано з'явився цей секрет гарного настрою. Чи з'явиться він в продажі, поки що я не знаю. В принципі, формула мене цілком влаштовує. Вони тримаються на одязі до 3 днів, на тілі лишаються приємним шлейфом, в принципі, десь на півдня. Але чи запускати їх, чи не запускати, я поки що не знаю. Я взагалі не дуже прихильниця парфумів, я постійно забуваю ними користуватися. Проте, коли я тестувала цей аромат, це війшло в якусь таку приємну звичку і навіть ритуал, коли він лишається на одязі, і ти вранці вдягаєш своє улюблене худі, і цей приємний аромат так огортає тебе. Ну, насправді в цьому є якась дійсно магія, і тому не дарма народилася назва цього аромату Secret, парфуми, що знають секрет вдалого дня. А тому хочу вас попросити залишити в коментарях свою думку про те, чи варто запускати таку новинку, які аромати вам подобаються і чи взагалі користуєтеся ви парфумами. Що ви взагалі про це думаєте? Для мене це є дуже важливим, і чи користувалися ви такими, якщо користувалися, то там з нашої косметики, можливо, вам подобаються якісь аромати, або ви взагалі любите якісь інші аромати. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, для мене це буде дуже важливим, і я знатиму, що робити <laughs> з цією класною розробкою. А щодо формату, це точно буде ось такий маленький формат 10 мл.
Розкажу чому. Я взагалі з тих людей, які довго не користувалися ніякими парфумами і взагалі їх не мали, але мені полюбилися ці спрейчики. Правда, оту гігантську банку, мені здається, що я зможу в спадок передавати. А банки 200 такої, від 200 мл, здається, чи скільки там їх є, ну такі малесенькі. Я ними користуюся по 2 роки. І чесно, аромат мені починає набридати, я хочу чогось іншого, а вибрати його дуже складно, бо більшість ароматів мені після розкриття якісь дуже мильні, неприємні. З цим такого в мене немає. Але я розумію, що аромат доволі такий насичений, яскравий, і, скоріш за все, коли я довикористаю цю баночку, мені захочеться щось більш ніжніше. Тому вони точно будуть в такому маленькому форматі, точно до них будуть тест-смужки безкоштовні, або, можливо, навіть такі міні-міні версії для того, аби ви могли зрозуміти, як аромат розкривається на вас. Бо ми тестували такий один дуже цікавий східний аромат, і от на собі, коли я його наношу, я прям відчуваю такі нотки диму. Моя бабуся відчула там персик, мама відчувала там взагалі абсолютно щось інше, подруга там відчувала нотки кокосу і морської солі. Словом, цей аромат ми вводити точно не будемо, бо він надто спірний. Але я розумію, наскільки важливо є відчути аромат на собі, тому якщо все-таки я надумаю його ввести в лінійку, якщо вам буде також це цікаво, то точно будуть тест-смужки, точно будуть міні-пробнички для того, аби ви могли переконатися в тому, чи цей аромат вам підходить, подобається і взагалі, чи хотіли б ви таким користуватися.
Спойлер 3. Знаєте, що відбувається на відео? Якщо здогадуєтесь, пишіть в коментарях. Це розробка довжиною в роки. Ви знаєте, що я прихильниця мультизасобів і мінімалізму в догляді. Все, по суті, і без зайвих речей. І довгий час так було з термозахистом. Я просто не вірила в його необхідність і, більше того, знаючи, який там склад, про якусь користь мови бути не могло.
Але знову сталося так, що компонент сам мене знайшов.
Його дослідження ефективності просто вражають. Я зробила тестову формулу і вирішила перевірити її на чеку, як це часто роблять в соцмережах. Я особливо не сподівалася на якийсь ефективний результат і більше того,
Я вирішила, що якщо експеримент з чеком нічого не покаже, я не буду робити термозахист. В незалежності від того, скільки коштує цей компонент, які дослідження він пройшов, от просто поставила собі такий маркер. Не знаю, наскільки це було розумно <laughs> довіряти перевірці на чекові, аніж просто неймовірним дослідженням в світових лабораторіях, але так і для себе вирішила. Але я безмежно рада, бо експеримент з чеком вдався, я побачила це на власні очі, і моїм емоціям просто не було меж. Я <laughs> декілька разів ще раз пробувала, пшикала, ходила з ним, бігала і така, воно дійсно працює, як просто. Ну, це просто неймовірні емоції, коли ти якби читаєш, розумієш, як це все працює, але коли воно от отак от працює в тебе, це просто щось неймовірне. Тому я безмежно рада, що зовсім скоро в асортименті з'явиться спрей для волосся, який буде мати не лише термозахист, захист від гарячого повітря, а й дуже класні відновлюючі властивості. Власне, чим мене і підкупив цей новий компонент, це тим, що окрім захисту, точніше навіть не так, суть його захисту полягає в тому, що під дією гарячого повітря він починає відновлювати структуру волосся. Це просто неймовірно. А це дуже класний засіб для тих, хто не любить робити маску для волосся. Звичайно, він не замінить повноцінне живлення, проте рідкий кератин, який є в складі, він допоможе відновлювати волосся і за рахунок цього буде захищати його від механічних пошкоджень, від впливу вітру, перепаду температури. І зараз нас чекає сонячна пора якраз від сонця. Ви собі можете уявити, ви помили голову, нанесли цей спрей, там посушили волосся чи не посушили волосся, або вийшли на вулицю просто, аби воно сохло під сонцем, і під дією тепла кератин починає відновлювати структуру. Це для мене це просто щось неймовірне. Тому я безмежно, безмежно радію такій своїй знахідці, такій своїй розробці. До речі,
На неї мене надихнула постійна клієнтка, яка колись запитала, чи планується у нас термозахист. Я тоді ще відписала, ну, не знаю, скоріш за все в розробці, але я тоді ще не мала таких класних компонентів, в мене не було формули. І от цей час пройшов, і я їй пишу: дякую, ти надихнула мене тоді, і весь цей гігантський проміжок часу, на жаль, в переписці я не знайшла, коли саме була ця переписка. Ну, точно більше року, навіть, може, і два минуло з того моменту, і я рада, що не поступилася своїй принциповості на той момент, бо зараз ми би не мали такого крутого, якісного і дієвого продукту. Просто далі подивіться на відео, як він робить волосся блискучим. Воно неймовірно ніжне, воно неймовірно шовковисте, і це все робить цей спрей. Чесно, дуже-дуже-дуже вже хочу його вам представити, запустити. Я взагалі планувала трошки інше пакування, але поки що, скоріш за все, він буде в ось такому форматі. І далі, якщо мені все-таки вдасться знайти підходящу тару, то хочу, аби спрей був такий, як на пульверизаторах, щоб він прям дуже-дуже класно розпиляв. Ось. Тому давайте порадіємо разом!
І на цьому все. Це були всі розробки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з них вам сподобалася найбільше, яку би ви хотіли би спробувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що провели цей день зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!